Привіт, любі мої! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні, пухкі різдвяні пампухи. У нас в сім'ї готували їх на святвечір. Отож починаємо. Беремо п'ятсот грам водички кімнатної температури, додаємо одну столову ложку дріжджів сухих, сто грам цукру, дрібку солі. Та сьогодні в мене буде з гарбузом двісті грам відвареного гарбуза. Так як яєць ми не додаємо, тому для кольору ми додамо гарбуз, сто грам олійки без запаха та одну пачечку ванільного цукру за бажанням. І будемо додавати борошно. Сьогодні в поміч мені буде тістоміс, ви можете замішувати руками, це не, не має ніякої різниці. Ось таке гарне тісто у нас. І залишимо на годинку-півтора, щоб тісто гарно піднялося в два рази. Тісто наше піднялося, підійшло, розкачуємо його в такий пласт десь півтора сантиметра, не зовсім тоненький. Вирізаємо кружечки. І сьогодні в мене будуть пампухи з маково-горіховою начинкою та з ружею, з варенням з рози, як у нас говорять на Буковині, ружею. Тому, е, якщо вам цікаво, перегляньте мій канал, ми з вами готували вже це варення і приготуйте собі. Ось таким чином робимо наші пампушки і будемо смажити їх в олійки. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал і приготуємо ще дуже-дуже багато смачних страв. Ось такі гарні пухкі в нас пампухи. Повністю їх охолоджуємо, обмакуємо їх в пудрі цукровій, і ось така смакота у нас виходить. Дуже гарні, м'які. Начинку регулюйте самі, хочете більше, хочете менше. Ось такі гарні пампушки. Усім вдячна за перегляд. До нових зустрічей!